Не можу зараз сказати про цю інформацію, що ви сказали, але ці групи завжди були. Тобто грузини завжди кваліфікувалися у нас на квартирних крадіжках, представники ромської національності кваліфікувалися на шахрайствах різноманітних. Буквально вчора одного з адвокатів розвели на об'їзній, продали йому золото мальоване за 4 тисячі гривень. Тобто шахраї працюють. До речі, шахраї тільки за минулу добу троє перерахували за автомобілі по 12-15 тисяч гривень. Виграли автомобілі через смс-повідомлення. Я вже колись розказував про те, що один з хірургів одної з лікарні колись перерахував 240 тисяч гривень. Тобто такі випадки, що навіть дивуєшся. А буквально тиждень назад підходить товариш і каже, до мого товариша дзвонили, представляються, питають представником Служби безпеки банку Ощадбанку. І кажуть, у вас є картка Ощадбанку? Немає. А яка у вас є? Приватбанку. От наш банк-партнер. Вас хочуть зняти гроші. 90 тисяч раз і ушли. А гроші знімаються Дніпропетровськ, Луганськ, Донецьк на карточку студента, який або продав її, або загубив. Тобто ці злочини розкрити практично неможливо. Дуже проблематично. Ми мали декілька таких випадків, коли ці групи фіксували те, що ваш син в поліції, але це для того застосовувалось дуже багато сил і засобів. Тобто максимум превенції. Я попросив би в своїх інформаціях також викладати цю попереджувальну інформацію, тому що проблема. І